Дуже гарний сезон для нашої школи. Ми виступали в чемпіонаті України, я вже казав, чотирма віковими категоріями. За підсумками сезону вийшли в еліт-лігу чемпіонату України. З чотирьох вікових категорій три виграли свої групи. І ми увійшли до 16 кращих команд України, а наші 17-річні хлопці увійшли до вісімки кращих команд України. Це дуже надихає. І я сподіваюся, що багато з цих 17-річних поповнить команду Ю-19 «Полісся». В цьому сезоні вперше в історії школи двох наших хлопців викликали на збір національної збірної Ю-17. Це дуже почесно для нас. І я бажаю хлопцям не зупинятися і закріпитися в складі збірної України. Ми з 20 липня вже стартуємо передсезонні збори, підготовка, тому що на початку вересня вже стартує сезон в еліт-лізі. І треба якомога краще налаштуватися на нього. Ми зараз в плідній співпраці з футбольним клубом «Полісся». Є деякі напрацювання, просто я думаю, коли щось буде, всі узнають про це. Просто не хотілося б забігати поперед.
Як я прийшов сюди, мене дуже, можна сказати, тепло прийняли. До мене всі дуже добре ставились. Було видно серед хлопців, що я трошки відставав на початку, але потім тренерський штаб, можна сказати, подивився на мене, придивився і, можна сказати, дав мені поштовх до того, щоб, можна сказати, ми всі були одне ціле. І за останній місяць я побачив, що це більше, ніж команда. Це для мене стало сім'єю цілою. І я дуже горжусь тими досягненнями, які ми досягли з ними. Зараз для мене найперша перспектива — це зрозуміло, що команда Ю-19, старші хлопці, дуже хочу туди потрапити. Якщо ні, але надіюсь, що я потраплю, то буду дивитись інші варіанти, інші команди.